Вітаю! На цьому уроці ми розглянемо операцію з продажу валюти в українському програмному продукті MASTER:БУХГАЛТЕРІЯ. Механізм продажу валюти дуже схожий з купівлею, але у зворотньому напрямку. Тобто розпочинаємо зі списання валюти і завершуємо зарахуванням гривні на рахунок. Відкриваємо меню «Банк і каса», підпункт «Документи банку», «Виписки банку». Створюємо новий документ за кнопкою «Додати». Заповнюємо реквізити для списання валюти. Закладка «Документ», тип процесу, виписка банку, витрата валюта. Номер і дата документу. Заповнюємо та змінюємо за потреби. Банк – наш валютний рахунок. Обираємо рахунок з валютою польський злотий. IBAN заповнюється автоматично. Контрагент – обираємо наш банк, через який проводяться усі операції з купівлі-продажу валюти. Банк Приват. Договір – зірочка. Валюта – польський злотий. Заповнився автоматично згідно налаштувань нашого банківського рахунку. Курс заповнився згідно заздалегідь завантажених даних у довіднику «Курси валют». Сума польських злотих вказуємо п'ятсот злотих. Сума гривні порахувалася автоматично згідно курсу ен бе у. Пе де ве видаляємо поля. Внизу реквізити рахунок автоматично заповнюється триста дванадцятий рахунок згідно налаштувань банківського рахунку. Кореспондує, залишаємо незаповненим. Закладка «Додатково». Вказуємо коректну господарську операцію. Це перерахування валюти на продажу дев'яносто сімдесят п'ять. Шукаємо за частиною слова валют. Додаткових валют не потрібно заповнювати. Нагадаю, що правильність заповнення господарської операції буде впливати на формування коректної бухгалтерської проводки. Тому слідкуйте за нею уважно при купівлі та продажі валют. Зберігаємо документ кнопкою «Додати». Проводимо документ. При проведенні документ сформує проводку дебет триста тридцять четвертий, кредит триста дванадцятий. Тобто списується з банківського рахунку на гроші в дорозі в іноземній валюті сума п'ятсот злотих. Та бачимо гривневий еквівалент. І друга проводка на від'ємну курсову різницю дебет дев'ятсот сорок п'ятий, кредит триста дванадцятий, оскільки відбулася зміна курсів у сторону зменшення. Або можлива проводка дебет триста дванадцятий, кредит сімсот чотирнадцятий у разі збільшення курсу.
Створюємо ще одну банківську виписку на надходження гривні на рахунок. Кнопка «Додати». Заповнюємо реквізити документу. Закладка «Документ», тип процесу виписка банку надходження. Номер і дата документу заповнюємо та змінюємо за потреби. Банк обираємо гривневий рахунок. У мене заповнився автоматично основним гривневим рахунком цієї організації, але за потреби можна обрати інший рахунок. IBAN заповнюється автоматично. Контрагент обираємо наш банк, Банк Приват. Договір зірочка. Сума гривні, яка зараховується на рахунок, прописуємо згідно банківської виписки три тисячі вісімсот. П Д В видаляємо поле. Внизу реквізити рахунок автоматично заповнюється триста одинадцятий рахунок згідно налаштувань банківського рахунку. Кореспондує, залишаємо незаповненим. Переходимо на закладку «Додатково». Господарська операція шукаємо за частиною слова валют та вибираємо «Зачислення от продажі валюти дев'яносто сімдесят шість». Додаткова валюта обираємо валюту, яку продаємо – польський злотий. Курс заповнюється автоматично по курсу ен бе у, але ми змінюємо на той курс, який вказаний у виписці банку, або ще називають міжбанківським курсом. Сума злотих п'ятсот. Сума гривні програма порахує автоматично. Зберігаємо документ кнопкою «Додати». Проводимо документ. При проведенні документ сформує проводку дебет триста одинадцятий, кредит триста тридцять четвертий. Тобто з грошей в дорозі в іноземній валюті кошти зарахувалися на наш банківський гривневий рахунок з відповідними реквізитами. Бачимо суму валюти, що списалася, та гривневе покриття. Таким чином, ми розглянули механізм продажу валюти. Перейдемо до аналізу операцій, що відбувалися, та залишків. В меню «Банк і каса» можна переглянути можливі звіти, які стосуються лише грошових коштів, звіти по банку та звіти по касі. Розглянемо оборотно-сальдову відомість по рахунках в підпункті «Звіти банку». Налаштуємо звіт. Період встановлюємо дату з першого серпня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять другого. Показники. Встановлюємо галочку «Сума у валюті документу», оскільки хочемо бачити дані в розрізі валют. Колонка групи і фільтри. Встановлюємо галочку навпроти розрахункові рахунки. Кнопка зверху «Сформувати».
Можемо переконатися, що за наш період по дебету триста одинадцятого та триста дванадцятого рахунках відбулося надходження гривні і злотих, а по кредиту триста одинадцятого та триста дванадцятого відбулося списання в розрізі валют гривні та злотих. І враховуючи наші налаштування, звіт показує інформацію в розрізі валют і банківських рахунків. Також бачимо, що є залишок валюти та гривні на кінець періоду. Звіт дозволяє розшифрувати кожну суму за такими кнопками: детально, картка, проводки, сальдо, аналіз рахунку. За допомогою цих кнопок формується окремий звіт за сумою, яка нас цікавить. Наприклад, стаємо на обороти по триста одинадцятому рахунку та формуємо картку. Бачимо, що виводиться інформація в розрізі документів по кожній із сум оборотів. По дебету три тисячі вісімсот, по кредиту дванадцять тисяч. Ще проаналізуємо обороти у валюті польського злотого. Стаємо на рядок із сумою валюти та формуємо звіт аналіз рахунку. Бачимо, що з тридцять третього рахунку було надходження тисяча п'ятсот злотих на триста дванадцятий рахунок та списання п'ятсот злотих. З шістдесят восьмого рахунку зарахувався авансовий платіж від покупця тисяча злотих. На дев'яносто четвертий рахунок нарахувалася курсова різниця при операціях купівлі-продажу валюти. Та бачимо залишок валюти та гривневий еквівалент. Отже, ми навчилися відображати операції з продажу валют та проводити аналіз операцій у валюті в українському програмному продукті «Мастер Бухгалтерія». Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!
Як власнику відчувати пульс бізнесу? Фінансовому директору оперативно отримувати достовірну фінансову інформацію, а бухгалтеру вчасно подавати звіти в податкову. Починаючи із дві тисячі восьмого року, фахівці One Service Consulting спеціалізуються на вирішенні питань, які турбують власників бізнесу, фінансових директорів та бухгалтерів. Наші команди штатних аналітиків і розробників займаються впровадженням та супроводом управлінських та облікових систем на виробничих, торгових і сервісних підприємствах України. Завдяки фахівцям One Service Consulting власники бізнесу мають достовірну інформацію про прибутковість як цілого підприємства, так і окремих напрямків. Фінансовий директор має спокій щодо стану рахунків компанії, а бухгалтер п'є каву, поки система автоматично зводить звіти та відправляє їх в контролюючі органи. One Service Consulting – надійний партнер з автоматизації бізнесу в Україні.